Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Сьогодні хочу сповістити вам радісну новину. Видавництво Rozum буде локалізовувати українською одну з найгучніших та найвеселіших настільних ігор. Мова йде про веселого карася. Тож давайте розповім про нього трішки детальніше. Отже, Веселий карась – це швидка карткова гра від творців вибухових кошенят. Вона розрахована від трьох до восьми гравців віком від шести років. На початку всі гравці мають стати навколо стола. Можна грати і сидячи, але стоячи вам буде зручніше. І бажано, щоб всі гравці були якомога ближче одне до одного. Кожному учаснику видається окрема колода, і вашою метою є позбутися усіх карт, і хто це зробить першим, стає переможцем. Сам геймплей тут простий та максимально веселий. Коли гра починається, то всі гравці одночасно відкривають свою колоду і дивляться на верхню видиму карту. У кожній колоді дванадцять карт, по три штуки кожного типу. На кожній карті зображена дія, яку ви маєте виконати за участі іншого гравця. Дати п'ять, стукнути кулачком, помінятись місцями або ж виконати веселого карася. Це похлопати один одного по передпліччю. Але сама смакота цієї гри у тому, що все відбувається одночасно для всіх гравців. Коли ви відкриваєте карту, наприклад, «Дай п'ять», то ви маєте вголос вигукнути «Дай п'ять» і швиденько шукаєте гравця, який вголос промовляє таку ж дію. Коли ви знайшли його, то ви маєте дати п'ять одне одному, скинути верхню карту і швиденько перейти до виконання дії на наступній картці. І оскільки всі гравці одночасно будуть вголос промовляти свої дії та взаємодіяти одне з одним, то збоку це буде виглядати дуже круто. Я гадаю, що на цьому етапі вам вже важливіше не розповідати про гру, а показати, як вона грається. Прошу.
Happy Salmon! Happy Salmon! Happy Salmon! Happy Salmon! Yes!
Як ви бачите, це просто топовий party game. Я серйозно, як тільки ці коробочки приїдуть в Україну, то моя власна не буде вилізати з мого рюкзака ніколи, щоб в будь-який момент я міг її дістати і порадувати людей навколо мене. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, а хто першим дасть мені п'ять у коментарях, отримає лайк від мене. А знаючі люди ще й підписуються на канал, щоб завжди мати змогу обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.